У Києві на Повітрофлотському проспекті можна спробувати італійську чиабата. Що це таке? Зараз дізнаємось. Доброго дня!
Доброго дня!
Хлопці, а щось смачненьке приготуйте нам. Троє хлопців-кухарів, повно клієнтів і дуже смачні аромати. Тут готують італійські паніні, тобто бутерброди.
У нас в меню панини — это итальянские сэндвичи, чиабатта, хлеб итальянский, и уже в него различные начинки. Есть два вегетарианских и два мясных варианта, куриный и с ветчиной, либо яичный и с сыром моцарелла.
Свіжі овочі та зелень сюди привозять щодня, курку та інші інгредієнти також замовляють у партнерів. А от приготування соусів власники цього мафу не довіряють нікому, адже вважають, саме у цьому секрет смачних паніні.
Соусы готовим все своими руками, только своими руками. Мы нигде не заказываем, все это готовим вот мы вдвоем. Соусы тоже долго подбирали, иногда не получалось, все это, естественно, выбрасывалось. Сейчас у нас все по граммам, все это взвешивается на маленьких весах, чтобы точно-точно все ингредиенты совпадали с нашим рецептом.
Кілька місяців тому Ярослав разом із другом вирішив відкрити власний бізнес. Досвіду у хлопців не було, але перший млинець не став гливким. Власноруч оформили свій маф, разом розробили рецепти майбутніх паніні та усе меню.
Попытки, наверное, с седьмой, как минимум, у нас,
Ну, номер один у нас номер один есть яичный, который вот с первого раза единственный сразу получился идеально.
да.
Тепер у них все чітко, бізнес процвітає, незважаючи на важкі часи. Тому власник Ярослав вже готує сюрпризи для клієнтів.
Как только потеплеет, у нас здесь будет бесплатный Wi-Fi для клиентов.
Час спробувати паніні, які так вихваляють. Ми замовили вегетаріанський із сиром моцарела. За кілька хвилин гарячий бутерброд по-італійськи готовий. Дякую, дякую.
Приятно.
Отже, смакота з моцарелою. Зараз будемо пробувати. Хрумка скоринка. Моцарела. Просто супер. І усе це лише за 20 гривень. Пробуйте. Смакота.